Ви в оперативному резерві чи ви демобілізований? Ви в оперативному резерві, так?
Ми виведені в розпорядження, але будь-яким, в будь-який момент наказом нас можуть повернути, на, повернути назад на посади і все.
Все, тепер зрозуміло. І про концерти теж дуже завірусилась історія із вашим концертом у Криму. Ми сподіваємося, що він таки відбудеться, тому що квиточки були багато в кого вже куплені. Е, яка там взагалі історія? Якщо не буде в Криму, то де відбудеться цей концерт?
Не знаю такого слова «якщо», і не знаю такого слова «сподіваюся». Ми впевнені, і він відбудеться. Питання лише часу. Можливо, трошки зміститься е, дата. І це все, що може змінюватися. Або хіба мене чи когось із гурту «Антитіла» вб'ють і не буде вже кому співати.
Боже, не дай Боже, не дай Боже.
Це, знаєте, такий світ зараз буремний. От. Але якщо ми будемо живі, Україна буде боротися, цей концерт обов'язково відбудеться, на, на нього з'їдуться десятки тисяч людей, в тому числі тисячі тих, хто вже придбав квитки. І такі мої заяви – це цілеспрямовані заяви, в тому числі, які містять велику міру, великою мірою символізм. Цей концерт – це значить, що Україна пам'ятає, і творчі люди пам'ятають, і громадяни пам'ятають про те, що Крим є Україною. Над ним буде майоріти український прапор, там будуть співати українські артисти. Все це буде, ми впевнені.
Дуже дякую і чекаємо.